З раночком вас, друзі, суботнім раночком і, по... і поїхали, і поїхали. Як е, сповіщають наші військові, міст, міст на Каховський ГЕС ремонту не підлягає. Ну ось з трьох мостів, з трьох авіадуків ми один вже закінчили. Ще два. Вони під нашим перекресним вогнем, вони не дають переміщатися по цим, по цим мостам е, ворогу. Класно. Один вже знищили. Йдемо далі. Далі зовсім смішне. Далі зовсім смішне. Макрон устал. Макрон устал, он з двадцять восьмого травня ніяк не розмовляв зі своїм партнером Путіним. Він устал. І от он позвонил. І от он позвонил Владимиру, дорогому Владимиру позвонил. І вони там розмовляли, друзі. А розмовляли вони про атомну електростанцію. А що там атомна станція? А що там електростанція? Та не бойся, Макрон, не бойся. Э, радиация до Франции не дойдет. Ну, грохнем мы ее, да? Мануэльчик, не беспокойся, до тебя все будет нормально. Приедешь ко мне под столом, все у нас с тобой получится, все будет хорошо. А, що ще вбивство в Оленівці? Вбивство азовців? В Оленівці? В какой Валенице? В какой Венеции? В какой? Что? Да, да, ну что ты? Да ну какое убийство? Да это же укропы обстреляли свои. Да ну брось ты. Все, все, Мануэльчик, Мануэльчик, до, до встречи, до встречи на Елисейских полях. Ну все, Макрон поговорив з Путіним, все нормально, комунікація проведена, все зроблено, все, все, завтра все буде краще. Знаєте, як я кажу завжди. Де був? Та був на нараді, чи на совіщанні, чи ще десь там. Я кажу, ну що, посовіщались, да, завтра жити буде лучше, да, все, отак і тут. Все так і тут, все. А якщо ви лайкнете, друзі, або дизлайкнете, поділитесь, підпишетесь і надасте донати, це завжди, взагалі буде класно, і взагалі ми будемо пливти вверх. Вверх пливти, вверх, друзі. Йдемо далі. Юрій Луценко. Є таке у нас створіння. Я взагалі не розумію, хто за його може підтримувати. От для мене це, знаєте, ось ті люди, які підтримують, не, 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 не ображайтесь, Юрія Луценка, або хтось каже, що він е, класний, це люди для мене, ну, Нижче плінтуса. Я, я взагалі їх не знаю, не бачу. Так от Юрій Луценко хоче перемовин з Росією, щоб русские ушли с нашей земли и оставили нам Крым и Донбасс. Юрій Луценко, він хоче перемовин. Він сказав, ми не зможемо по- перемогти, там в інтерв'ю одній дівчині, ми не зможемо перемогти е, їх на полі бою і забрати Донбас і Крим. Ну, можливо, ми ще там щось можемо зробити з Херсоном, але не треба шапками кидати, Росія здорова, і ми цього не можемо робити. Треба на телемарафон приводити ті, хто е, нагородили, і у них спитати, що робити. Підождіть, у кого спитати? У кого, у кого нагородили, що зробили? Юрій, блін, Луценко, взагалі, при чому тут ті люди, герої, які отримали нагороди, які воюють, які віддають своє життя від того, що ти десь вариш там щось, не розумію. Не розумію. А з дві тисячі чотирнадцятого року перемовини з ким вів? З ким вів перемовини? Продав всі справи Януковича, всі справи продав, що касалося бізнесу Януковича, все, що можна було продати по бізнесу, він продав, і воно все перейшло до Курченка. Він веде перемовини. З русскими нужно говорить. Юрій Луценко каже, з русскими нужно говорить. Ну і останнє, друзі. Отут от ложка дьогтю. Кабмін дозволив бізнесу, представникам бізнесу виїжджати за кордон на сім діб. Там є умови, можна оформити через є-декларацію. Ви знаєте, коли це робиться, я завжди казав, кажу і буду казати, ми повинні бути справедливі. Якому бізнесу? Чому знову розділяють людей? На пихатих, багатих і тих, хто може покласти двісті тисяч на рахунок Сбербанку, і на тракториста, на зварювальника, на, на каміняра, на, на двірника, які не можуть покласти ці гроші і які не можуть оформити. А ФОПи? Чому ФОПам не, мож, не можна виїжджати за кордон? Оце коли починається така ерунда, це я називаю корупцією, це я називаю продажністю. Я не знаю, як це дозволило, хто це дозволяв, як дозволяли, хто, хто приймав рішення. Ну це називається корупція. Чому тим, у кого і так є гроші, які відпочивають тут завжди, віз-, крізь і ходять по ресторанам, їм можна і за кордон знову виїжджати. А от тим простим людям вони повинні сидіти і, і очікувати чогось, очікувати з моря погоди.
Не зліть мене, друзі. Дякую вам. Дякую за вашу підтримку. Ввечері стрім, ввечері поговоримо, буде цікаво. Ну, я розумію, помилки можуть бути, але це не помилки. Це, це хтось отримав гроші за виїзд когось. Ось і все, друзі. До вечора Україна переможе.